У мене ці колонки більше 15 років. В принципі, слухав, влаштовували, все добре, але коли після цих колонок почуєш щось краще, ти вже не хочеш до них повертатися. Краще в сенсі, що замість цих двох колонок підключав маяки, підключав оці колонки, про які піде мова. Так, звісно, звук кращий, верхів більше, бо в штатних колонках верхів замало. Приходилося регулятор викручувати завжди на максимум. Плюс замітив, що на низькій гучності чути, як працює трансформатор. Тому в мене ці колонки стоять в майстерні, часом до них підключаю якийсь мікшер, який ремонтую, щоб послухати, як він працює. Якийсь там YouTube канал подивитися, якийсь ролик, послухати музику. Тому для таких чорних потреб вони підходять. Але, як я казав, коли почуєш щось краще, ці вже слухати не хочеться. Буває, що готуєш якийсь сет, якісь композиції готуєш, тако для себе там дома зводиш, то мені оцих колоночок було замало, не відкривався мені весь потенціал музики, яку я купую, качаю, готую для подальших своїх сетів і виступів. А нести щось велике, те, з чого я вже граю на широкий загал, воно і велике, і габаритне, і не хочеться його з місця на місце постійно носити. Тому мені необхідно щось таке, щоб воно грало і гучно, і якісно, і з ним не носитися. Тому і піде мова про цей підсилювач Sony і ось ці колонки. Отож, мені колись підвернулася можливість купити ось такий комплект – тюнер та підсилювач. Тюнер наче як робочий, а підсилювач мав проблеми з регулятором, не працював один канал, деякі лампочки на підсвітку і щось там було із захистом. Тобто він вмикався, вимикався, жив своїм життям. Добре, це ми відкладемо, давайте почнемо з колонок. Будучи школяром, мені ці колонки подарував сусідський дід. Він тоді бачив, що я займаюся колонками, музикою, мені це подобається, тому він мені підігнав такі колонки. Каже, на, користуйся, можливо, стануть в нагоді. І дійсно, я вже на них виріс, і тепер є про що розповісти і є як їх допрацювати. Отож, колонка складається з двох динаміків, низькочастотного та високочастотного. Хоча це, скоріш, більше широкосмуговий динамік. Корпус закритого типу. Динамік має наче як 6 дюймів, але не все так просто. По каталогу це 7-дюймовий динамік, потім покажу. І має високочастотний динамік. До речі, він не рідний. Це з якогось телевізора, але тим не менше з ним краще вже як без нього, тому що рідні пищалки, вони були спалені, і я десь їх подів. Хоча, можливо, потрібно було їх зберегти. Ці колонки в мене довгий час їздили в бусі, в буді, і, в принципі, все було добре. Але родичі позвонили, кажуть, що прибираємо там гараж і є варіант забрати там якісь динаміки, щось таке. Ну, кажу, зробіть фотографії. А там були компоненти від колонки S70.
ВЧ Твіттер, трішки вологі побачив, але це не проблема. І ось такий низькочастотний динамік 75 ГДН. До речі, він з EMOS, українською електромагнітний зворотній зв'язок. Я його потім цей динамік зроблю з нього сабвуфер, і буде він підтримувати мені цих дві колонки понизу, тому що понизу з цими колонками не все так, як хотілося б. Також потім побачите. Тому ми EMOS звідси викинемо, заклеїмо ковпак, поміняємо оці підводки, тому що вони гімняні в оригіналі. Будемо ставити щось сучасне, класне. Ну це потім. І про це також згодом. Отож, одну пищалочку мені підігнали, і в мене з'явилася можливість замовити ремкомплекти. І ось в мене є ще одна пищалочка, яку я вже поставив. Звук став набагато кращим, але пищалочки, ремкомплекти я брав, ставив не рідні на плівці. Я ставив, як там пишуть на сайті, шовк. Шовк – це щось типу ось таких мембранок, але у формі ось такій. Це катушка на алюмінію, а тут стоять катушки на каптоні. Каптон і шовкова діафрагма. 16 Ом. Кажуть, що можна викинути оці хвилеводи, оці акустичні лінзи, і зробити ось так. І воно наче як навіть буде краще грати. Але в мене немає такого ще одного динаміка, тому я не хочу псувати ось цю пластмаску. Можливо, колись в мене така пластмаска ще одна з'явиться, а можливо, в мене хтось дивиться і в когось така пластмаска є, то <laughs> залюбки вас би забрав би чи купив би навіть. Тому в сучасних динаміках, в багатьох версіях, ось воно таким чином працює. Тобто у нас сам купол, він відкритий. І це, кажуть, плюс буде трішки більше верху, тому що це буде звук трішки специфічний. Хоча мені воно, в принципі, краще, як навіть оці рідні. А точніше, не рідні, а поставлені з телевізора. Але я трішки лоханувся. Мені необхідно було просто зробити отвір під пищалочку і просто її тако прикрутити. А я ще фрезером вирішив зробити заглиблення, щоб використати оці рідні решітки. А вони, як бачите, вже лопнувші, що одна, що друга, їх придеться переробляти. Відповідно, цей отвір буде більший, то можна було пищалку не ховати. Ну, одна ще в мене, як кажуть, не зіпсована, цю можна зашпаклювати якимось шпаклею гарненько, так, автомобільною, і поставити її, щоб вона була якось цей динамік. Тобто не Не втоплена всередину, а щоб просто була прикручена наверх. Якось так. Добре, йдемо далі. Ось такого плану невеличкий динамік. Звісно, вже допитливі ручки сюди пхалися, але я нічого не буду рівняти, нічого не буду виправляти. Грає да й грає. Як кажуть, на звук не впливає. Навіть коли динамік порваний, подклеєний, аби як дубовий, пишуть, на звук не впливає. <laughs> Добре, дивіться. Динамік ad7062 m4. По каталогу це динамік Philips. Далі я про це розповім. Що стосується динаміка. Динамік має досить таки делікатний резиновий підвіс, досить таки легенький, і тоненький дифузор, легенький. Тобто цей динамік не потрібно качати потужністю, він вам буде працювати гарненько, буде дихати звуком, тому що рухома частина в нього легенька. Катушка в нього на вигляд десь 2 см, можливо трішки менша, але тим не менше динамік наче як непоганий. Корпус зроблений з тирсоплити, а всередині в нього скловата. Так, скловата. Тому динамік легенький і непоганий. Що я вже зробив, це я викинув штатний конденсатор, який тут стояв, і просто вивів напряму низькочастотну голівку і високочастотну голівку. Тут був фільтр першого порядку в оригіналі, та щось кома 5, певно 6,5 мікрофарада. Сюди ж я буду ставити, точніше вже практикувався з фільтром другого порядку на конденсаторі або 1 мікрофарад, або 2,2 мікрофарада. І котушка індуктивності будемо підбирати, щоб у нас не було ніякого горбика і не було провалу. В принципі, по фільтру тут нічого складного не буде. Ну і у нас два драйвера трішки відрізняються. Це 10 ГД-35 16 Ом. Тут аналогічна подвижка, але бачите, нижній фланець тут товстіший. Це, можливо, якийсь інший динамік, а можливо, такий самий, просто інша партія, інший рік. Ну не суть. По суті, вони по графіку однакові, але один грає трішки тихіше, інший голосніше. Також потім вам графіку покажу. Ну це не є проблема. Можна той, що грає гучніше, просто його заглушити резистором гасіння і підігнати під той, що працює тихіше. Це я також практикував, тому питань не буде. До речі, тут стоїть драйвер, який грає тихіше.
Ще варто додати, що чутливість даного динаміка не менше як 91 дБ. І це на графіку класно видно, тому що і цей динамік у нас також має чутливість десь чуть більше 90 дБ, так як резиновий підвіс. Хоча він і легенький, тому вони ідеально будуть працювати навіть без всяких там атенюаторів і резисторів гасіння. А тепер давайте глянемо трішки інформації про ці динаміки, і я вам покажу АЧХ. Знайшов в інтернеті ось такий каталог на динаміки Philips, трішки його повивчав, і що мені стало зрозуміло. Тут є статус по динаміках, тобто N – це те, що саме нове і рекомендовано для проєктування нового обладнання. Обсяги виробництва доступні після дати публікації. Наприклад, M – це вже те, що більш підходить для технічного обслуговування. Воно вже не випускається, але воно ще є на складах і його ще можна взяти, щоб замінити якийсь несправний динамік. О – це те, що вже застарілий тип і якби вже більш недоступний. Тобто на оцю дату 1 лютого 80-го року. Давайте відразу будемо шукати наш динамік. Висока потужність, повний діапазон, подвійний конус, тобто дифузор, великий конус, і оця лієчка посередині – це також маленький конус. Ось відразу 7 дюймів AD 7062, М4 і є М8, певно, це опір 8,4 Ома. Ну, у мене М4. Давайте це М запам'ятовуємо і дивимось табличку. Статус. Оцю D також запам'ятовуємо, до цього повернемося. Потужність 30 Вт, резонанс на 45 Гц, працює від 40 Гц до 18 кГц. Його габаритні розміри, дифузор, точніше підвіс, резина і керамік, тобто виходить, що магніт феритовий. Так, і йдемо вниз до нашого приблизного АЧХ, так як це не під цей динамік, а під загальну серію. Серія М має спад в районі десь 7-8 кГц зверху, а знизу він має спад в районі 1 кГц. Знову ж таки, це грубий графік, тако, для інформації. І повертаємося до нашого індекса. Динамік має індекс D, тобто він випускався до 80-х і після 80-х. І рекомендовано для проєктування обладнання. Обсяги виробництва доступні на дату публікації цього журналу. Тобто цей свіжий динамік був у 80-х роках. Тобто й можна судити, що він десь в цих роках і був випущений. І пізніше зробили під нього підсилювач, цей що в відео. Звісно, я пожартував, ніхто цей підсилювач не розробляв спеціально під ці колонки.
Але так співпало, що це два черевики пара. У нас тим часом планове вимкнення світла, тому покажу вам графік. Це можна зробити без ліхтарика і без світла. Логічно було б почати з низькочастотного динаміка, ну, вслід за каталогом, так? В рідній коробці, під яку він колись розраховувався, точніше, коробка розраховувалася під динамік, він має ось такий графік. Тобто в нього йде спад після 5 кГц, тут горб, ми рахуємо від цього горбик, і десь спад пішов від 5 кГц. І в нього є спад десь від 140 Гц. Тобто, в принципі, із каталога той графік плюс-мінус відповідає дійсності. Давайте трішки загрубимо його. Ось такий має вигляд АЧХ того динаміка. Далі. Давайте візьмемо 10 ГДВ пищалочку, одненьку, і візьмемо другу. Бачите, як вони рівні. Але по факту вони відрізняються одна від іншої ось так десь. Але резистор гасіння зробить свою справу, і ми їх вирівняємо ось так. Далі підбором компонентів фільтра я добився ось такого графіку. Один і другий. Лишнє ми закриємо. Тобто підбором конденсатора ми добиваємося, бо наша пищалка має крутіший спад, там і катушка індуктивності грає роль. Якщо має крутіший спад, ось маємо нижній графік, немає такого горбіка. Якщо ми робимо, щоб наша пищалка грала більш низькіші частоти, відповідно в нас буде накладання низькочастотного динаміка і високочастотного, і в результаті будемо мати ось такий невеличкий горбик. Тому мені оцей графік, що знизу, подобається більше. Це з конденсатором, наче як 1 мікрофарад. І індуктивність, не пам'ятаю, потрібно буде дивитися. Тобто я вам показую готовий результат. І оцей в кінці завал можна буде трішки підкоригувати еквалайзером на підсилювачі. Аналогічно й низ ми трішки зможемо підняти. Ну, а самий низ для цього буде сабвуфер, який я колись також зроблю на 75 ГДН. Так як мені він підвернувся, мені його одного достатньо, більше, в принципі, не потрібно. Тому низ потягне на себе 75 ГДН, а решта буде працювати від підсилювача в широку смугу.
По суті, АЧХ має бути плюс-мінус рівненька, а далі собі вже ви підлаштовуєте її під себе. Що ви там хочете, чи більше верху, чи більше низу. Можливо, там в Pro Audio проблемний зал, і там буде щось випирати навіть при рівній АЧХ, тому це вже суто індивідуальне. Добре, давайте порівняємо цю колонку з відео на динаміку Philips з якимись відомими колонками. Наприклад, давайте візьмемо маяк на 10 ГДШ. Маємо ось такий графік. Давайте візьмемо 100 АС 022 від Амфітона. Звісно, Амфітон має регулювання по ВЧ і СЧ, тому можна трішки оцю ямку підняти. Або спустити вверх, і щоб у нас було трішки більше низу. З домашніх їх колонок давайте ми ще візьмемо, наприклад, ось я ще заміряв цю колонку. Це графік із тими пищалками, що з телевізора, що я казав на початку відео. Вона якось грає ось так. Це вже залежить від того місця, де я ставив цю колонку. Відлуння від стін. Аналогічно маяк також може трішки відрізнятися, але, тим не менше, ось в нього цей завал є, як і в попередньому графіку. Давайте ще глянемо щось більш сучасніше. Наприклад, колонки Edifier 1380, які грають в 0 дБ. Ось такий графік. Якщо ми Edifier дамо мінус 6 дБ по верху і низу, ось графік зелений. Тобто у нас серединка грає рівно, лише опускається низ і опускається верх. Якщо ж ми піднімаємо на плюс 6 дБ, то у нас піднімається низ і піднімається верх. Тобто серединка лишається на місці. От маємо низ піднятий, маємо 0 і маємо мінус. Давайте візьмемо ще популярну модель Edifier 2850 в 0 дБ. Вона звучить ось так. Рівненько, рівненько. Навіть на слух приємно. Якщо захочете додати плюс 6 дБ низу і верху, то вона буде грати ось так. Не чіпаємо серединку від 250 до 4 кГц, а все, що вище, ось маємо підйом і ось маємо підйом понизу. Якщо ви хочете збавити низ і верх на мінус 6 дБ, то Edifier 2850 буде мати ось такий графік. Що логічно. Тому я вважаю, що ось ця колоночка моя вийшла хороша. Отож, маємо відремонтований підсилювач на мікросхемі СТК.
Реле клацнуло, цьому підтвердження. Маємо селектор входів, який дублюється лампочками на ось цьому табло. Має вхід на плівку, AUX, CD, тюнер і відтворює пластинки фоно. Є баланс між лівим та правим каналом. Регулятор гучності типу а-ля фейдер, повзунковий. Має вихід на наушники на джеку 6,3 мм, аналогічний вхід на джеку під мікрофон, який домішується до майстра. Попередній підсилювач має на борту і еквалайзер, який може працювати як в режимі байпас, тобто все, що зайшло, те й вийшло, або через еквалайзер. Мені це зручно тим, що на ці колонки мені необхідно було додати корекції на 16 кГц, трошки більше, і додати трішки низу, тому що колонки низ не відіграють. Але із еквалізацією звук стає набагато приємніший. Так, ідемо далі. Що в нього позаду? Позаду в нього, ясне діло, що входи на таких затискачах вихід на колонки, це досить таки зручно. І в нас є три розетки. Вони всі запаралелені і вмикаються вимикачем живлення. Загальна потужність на них має бути не більше як 100 Вт. Так пише. Підсилювач випускався десь в районі 1983 року, тому що я схему знайшов на цей підсилювач саме такого року. Тому підсилювач, в принципі, недалеко від цих колонок, точніше від динаміків. Так, як я вже казав, підсилювач на СТК, і живиться він від двохполярного живлення. Зараз в розетці 230 вольт, і ми заміряємо, що з цього підсилювача зараз є в плече. Ставимо один щуп на загальний, а другий щуп ставимо на плюс. І маємо 2 по 34 вольта. Тому можна судити, що цей підсилювач, навіть якщо буде якась в нього там просадка, сміливо дасть там своїх 2 по 30, 2 по 40 Вт на 4 Ома. По ремонту. Чому вони виходять з ладу? Ну, ясне діло, що це від старості. Сохнуть конденсатори. До речі, по захисту підсох конденсатор. По живленню, ось він знаходиться, його ємність 1 мікрофарад. Він живить плату захисту. Чому 1 мікрофарад? Тому що наш захист має моментально вимикатися із живленням. Слухайте. Клацнуло, так? Я поставив на 4,7 мікрофарада конденсатор.
І наш захист почав працювати адекватно. Що стосується підсилювача, не працював один канал. Це трапляється тільки через те, що просто їх перегрівають. І йде тепловий пробій в мікросхемі одного каналу, а другий канал ще працює. І зазвичай вішають на другий канал ще одну колонку, у нас падає опір, і він також або горить, або спрацьовує захист від короткого замикання, який реалізований на ось цих двох резисторах. Тобто на них падає певний струм, який відкриває транзистор, і той, в свою чергу, вже спілкується із схемою захисту, яка закриває реле. Аналогічно і працює захист від постійної напруги на виході. Відкривається транзистор і також закриває реле. По замовчуванню заряджається конденсатор і відкриває реле, коли нічого йому не заважає. Якось ось так. Тому для більш кращої та надійної роботи, якщо ви любите поганяти нормально так звук, я б радив би ставити ось такі термовимикачі, термостати, або ось такого плану, або ось такого плану. В принципі, на радіаторі є отвір, куди можна якусь таку кліпсу прикрутити, і у вас буде вже якийсь термозахист. А можна потім буде цей вимикач підключити паралельно до реле, і у вас буде просто реле вимикатися. Охолоне, відповідно, буде підсилювач вмикатися. Що стосується ось цього регулятора, я його розібрав, почистив, і він став нормально працювати, в принципі, не шуршить, ще в нього ресурс є. Що стосується селектора входів, це больне місце саме цього підсилювача, яке я замітив. Тут вже є окисел контактів. Тобто, якщо, скажімо, ми слухаємо в тейп чи тюнері, то воно ще працює, вмикаєте AUX там чи CD, і буває, що там один канал починає підриплювати. Десь прижмете сильніше, канал з'являється. Розбирати, діставати я не особливо хочу. Можливо, є якась пшикалка, можливо, є ще щось, можливо, мені щось порадите для очистки контактів. Тому ось такого плану підсилювач. Також він зручний в ремонті. Легко можна дістатися до основних його частин і замінити в разі необхідності або підсилювач, або якісь компоненти на схемі. Тому, враховуючи дані з каталога на ось динаміки, якщо вони по 30 Вт, і наш підсилювач аналогічно десь дає в цьому районі, навіть трошки більше, тому запас по потужності це річ хороша, але в розумних руках, тому що можна навіть спалити постійним струмом при перегрузі ці колонки легко. Якщо колонки потужніші, вам не буде вистачати цього підсилювача, відповідно будете його навалювати, і у вас будуть виходити з ладу мікросхеми від перегріву, тому що там ніякого захисту від перегріву немає. Це потрібно доробляти.
Але маючи запас по потужності, ви будете гарно відпрацьовувати піки музичного сигналу і комфортно слухати музику. А якщо вам потрібно, щоб воно довбало і гучно, то це вам вже до естрадної теми. Підсилювачі, акустика більш чутлива і на більших компонентах. А це суто домашній варіант. Послухати дома і не більше. Ну, можливо, трішки гучніше, але питання, наскільки довше воно проживе. Тому я б не радив би його ганяти прямо на максимум.
To me, you set me free. You set me free.
Є налаштований прототип. Необхідно намотати ще одну таку саму котушечку. До речі, прямий привод зробив, тому що дріт товстіший, поспішати немає куди. І ми собі таким чином мотаємо. Мотаємо один шар, потім другий шар. І так на необхідну нам індуктивність. Лягає чітко. І того маємо одну і другу. Отож, чому я вибрав саме їх? Да тому що в мене вже був один цей динамік. Інший мені підігнали. Тому було гріх їх не відремонтувати і не зробити оцю затію з цими колонками. Також в мене були колись колонки з підсилювачем на ремонті, і вони мені сподобались. До речі, вони тут, я вам покажу фотографії. Аналогічні високочастотні динаміки використовуються ось в таких колонках. Колись я їх слухав і мені вони сподобалися. Тоді, до речі, вони мені приїхали з підсилювачем «Маяк» на мікросхемах TDA 7294. І там було живлення по постійній напрузі 2 по 40 вольт в плече, що, в принципі, трошки забагато для цієї мікросхеми. Ну і плюс радіатор від комп'ютера там стояв досить таки маленький, але підсилювач непоганий. До речі, колонки вже розібрані, по цій частині все. А далі будемо вже підрізати під розмір встановлення пищалочки, будемо ставити ввод один і другий позаду і будемо шліфувати. Я вже почав трішки на пробу шліфувати. Знімаю більші края, тому що десь колись, певно, трішки їх розперло. Тому тут знімається більше, як по центру.
Тому нас чекає реставрація. Но це вже буде інше відео. Тому я нічого не втрачаю, тому що сюди вкладено мінімум коштів. Але спортивний інтерес я свій втамую. Все, ваші цікаві історії вітаються, також конструктивна критика. Всім гарного звуку.